На засідання оперативного штабу за участю старост сіл Кагарлицький міський голова Олександр Панюта вчергове закликав дотримуватись вимог повітряних тривог. І, до речі, під час засідання штабу пролунав такий сигнал, і Олександр Олексійович попросив вийти всіх із залу напрямку укриття, а нараду зі старостами сіл завершив уже на вулиці. А до того на штабі йшлось про підтримку Збройних сил України. До речі, кошти за проханнями деяких військових частин будуть виділені на найближчій сесії міської ради 30 травня. Керівники галузей освіти, медицини, культури доповідали про свою роботу і про те, що заплановано на тиждень прийдешній. А після засідання штабу старостів сіл запросили в Кагарлицьку багатопрофільну лікарню, де вони оглянули операційну та передопераційну хірургічного відділення лікарні. Про це на наступному сюжеті. Старости сіл багато чули, а тепер і самі в цьому пересвідчилися, що завдяки співпраці між Кагарлицькою багатопрофільною лікарнею і міською владою в закладі багато вже зроблено. Після засідання штабу 20 травня старости побачили результати ремонтних робіт передопераційного блоку хірургічного відділення. Про зроблене розповідали директор закладу Вікторія Костенко та завідуючий хірургічним відділенням Григорій Заїка. Ось фрагмент відеозйомок у відділенні, де Григорій Володимирович розповідає про обладнання в операційній. Мова йде про освітлення.
І тоді можна ними скерувати, і ми під час операції будь-яку точку можемо побачити адекватно для того, щоб провести правильно, без пошкодження важливих органів оперативного втручання. Кожен розуміє, що посліпки писати чи читати дуже важко. Так само і нам працювати під час операції, коли погане освітлення, дуже важко.
Оновлений передопераційний блок хірургії суттєво змінився. Тут все продумано до дрібниць, аби забезпечити комфорт під час проведення операцій. Загалом на ремонт блоку міська рада виділила майже 400 тисяч гривень. Про це та інше ми детальніше розповімо в окремій передачі.
Люко Дашвар. Якщо ви й не читали книжок цього автора, то, безперечно, чули це ім'я, бо, приміром, у Кагарлицькій публічній бібліотеці є всі твори Люко Дашвар. У бібліотеці травневої суботи і відбулася зустріч автора з читачами, бібліотекарями, культпрацівниками, презентація нової книги «Спадок».
Шановні колеги, дорогі користувачі бібліотеки, сьогодні до нас на зустріч завітала відома письменниця Люко Дашвар. Це літературний псевдонім Ірини Іванівни Чернової. До 2006 року Ірина Іванівна займалася журналістською діяльністю. З 2006 вона пише сценарії для телебачення і зайнялася літературною творчістю. Три романи 2007, 2008, 2009 «Молоко з кров'ю», «Райцентр» і «Село не люди» відразу стають лауреатами премії «Коронація слова». У 2012 році пані Ірина удостоєна звання «Золотий письменник України». Це звання присуджується письменнику, наклад книг якого 100 тисяч примірників. У пані Ірини на сьогодні вже більше 500 тисяч примірників. Від 700, ой, треба було уточнити, вибачте, вже 890.
890.
Книги дуже хороші, захоплюючі. Хто шанувальник творчості, починає читати книжку, зупинитися не можна. Дуже цікаво.
У творчому доробку Люко Дашвар 13 книжок. Вона презентувала якраз 13-ту. Перша письменницька презентація. Пані Ірина зазначила.
І попередні 12 книжок я не презентувала. І цю б не презентувала. Але, знаєте, чесно скажу, от ситуація так склалася, все наклалося. Спочатку ковід, він і ті невеликі зустрічі, які в мене були, ну там раз на рік, і то їх не було через ковід, а потім почалася війна. І я відчула таку ізоляцію, і війна, вона ще дає таке відчуття, да, сьогоднішнього дня, що все може закінчитися вже сьогодні для всіх, для кожного. І в мене виникло таке бажання, ну, якесь таке непоборне, що я просто маю вже велику аудиторію, і що я маю подякувати людям, які читають мої книжки. Тому кажу вам чесно, що все-таки презентація спадку для мене це привід. Все-таки привід побачити своїх читачів, побачити ваші очі і перш за все подякувати вам за те, що ви читаєте. І от з цим і приїхала. Дякую вам дуже.
Дякую.
А тепер
Презентована книга «Спадок» перша написана авторкою в час Великої війни. Ось що загалом про наш спадок думає пані Ірина.
спадок. Ми можемо думати, що в нашому спадку Вишиванки, щедрик, наші українські традиції, тисячолітні традиції державотворення. Але думаю, що ми помиляємося, тому що в нашому спадку насправді все, що було, ну просто все. І гарне, і добре, і погане, і все то вплинуло на нас. І от сьогоднішні ми такі, тому що у нас за нашими спинами саме така історія. І якщо сьогодні ми почнемо фільтрувати, от що є українська спадщина літературна, да? Це ті, хто народилися в Україні, це ті, хто писали українською мовою. Де точки відліку? І хто має право ці точки відліку визначати? Якась певна кількість людей, певно, які сидять десь там і щось там визначають. Але от ми тут, аудиторія, ми розійдемося. І кожен візьме свою книжку, яку захоче, а не ту, яку йому скажуть, що оце українська спадщина. Все набагато глибше.
Відчувалося, що аудиторія знайома з творчістю Люко Дашвар, сприймає її прихильно, тож з неабияким інтересом ловили кожне слово гості. Вона, до речі, уродженка Херсона, виросла в зросійщеному середовищі і з відповідними настановами. Та врешті доля і власні зусилля вивели вже колишню журналістку на шлях сценаристики, а потім і літератури. У читачів було немало питань до письменниці про її ставлення до російськомовних книжок і до Булгакова, зокрема, про особливості написання окремих романів, про те, що означає псевдонім Люко Дашвар, може, комусь це нагадає Марка Вовчка. Запитували навіть про майбутні проєкти, і вона відповідала щиро. Нагадаємо, Люко Дашвар пише також сценарії для телебачення і кіно, і в цьому теж має успіх. Час зустрічі сплинув як мить. Директор публічної бібліотеки Лілія Литвин і провідний методист відділу культури Антоніна Коршунова подарували гості квіти і колоритну ляльку-мотанку та книги місцевих авторів Олександра Салія, Микола Гоголь «З Одеси до Кагарлика» і «Пам'ять серця» книжка про нашого земляка, народного артиста України Василя Дашенка, авторства Петра Ляшенка. Люко Дашвар ставить автографи, а публіка охоче вишикувалася в чергу, щоб придбати нову книгу чи раніше видані з авторським підписом. Всі привезені примірники розійшлися. Дарували квіти письменниці й інші читачі, фотографувалися на згадку, і пані Ірина всім ішла в цьому назустріч. Завітайте в бібліотеку, візьміть одну з книжок Люко Дашвар.
Ми говоримо про чисте довкілля і наше здоров'я, а чисте довкілля поряд. Смарагдова зелень, свіже повітря, краса квітів і сквер перемоги, який знову забуяв і цієї весни, поруч із дев'ятиповерхівкою, що на вулиці Парковій, 18. Квітне невисоке деревце черемухи, радіють вітру і сонцю її ніжні суцвіття. Напевно, радіють і навколишні мешканці та перехожі, милуючись квітами, кущами, молодими деревцями, що так веселять погляд з ранньої весни до пізньої осені. Василь Миколайович Шульженко створив той скверик, оазис добра, виключно власною працею. Правда, нещодавно кілька жителів дев'ятиповерхівки склалися і купили туї, які висаджено уздовж скверика. Ось така вже виросла Василева берізка, його красуня і улюблениця. Невеличку клумбу з квітами запровадив любитель рослинності і напроти скверика під стінами будинку, і охоче показував нам, що, де, як росте і як за чим доглядати. Це зйомка минулого літа, та ми певні, що й цього року дідусь Василь неодмінно теж чимось нас здивує у своєму сквері перемоги. Гарний приклад для кожного з нас. Поліція в особі старшого офіцера Інни Калієвської інформує про понад сотню заяв і звернень у поліцію за тиждень від мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад. З них 5 внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Задокументовано підробку документів на право керування автотранспортом одним із жителів Буртів. Ведеться досудове розслідування. Наркотичну речовину амфетамін виявлено у кагарличанина. Зберігав він те добро для власного споживання без мети збуту. Але й це порушення Кримінального кодексу, тож досудового розслідування кагарличанин не уникнув. Двоє мешканців Кагарлика, один громадянин України, а інший громадянин Узбекистану, з'ясовували стосунки бійкою. Задокументовано взаємне нанесення легких тілесних ушкоджень. Оперативна картина була б неповною без шахрайства. Схема не нова. Наша землячка зі Стайок моніторила інтернет-мережу у пошуках потрібного товару. Зайшла на посилання в тій же мережі, побачила товар і перерахувала 2700 гривень. Ви вже здогадалися, грошей нема, товару теж. Досвідчені люди радять розраховуватися після отримання омріяного товару. Патрульна поліція склала 5 протоколів щодо кермування водіями своїх автівок у стані алкогольного сп'яніння. Процедура звична, та подібних водіїв вона зовсім не відлякує. Вилучення машини на штрафмайданчику Миронівку, суд, штрафи і клопіт, щоб визволити свого сталевого коня. 72 протоколи склали правоохоронці за порушення громадянами адміністративного кодексу по лінії правил дорожнього руху і громадської безпеки. Співпрацює поліція із ТЦК щодо виявлення та доставки осіб, які ухиляються від призову та мобілізації.